Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І таке у нас запитання, що чекає пані Безуглу. І так, чи буде вона відповідати за скоєне, за те, що вона зробила чи витворила? Зараз будемо дивитися. Іде, я так скажу, що йде простір інформації, загроза є, я би сказала, страх в неї вже, можливо, з'явився, але в неї є якесь, до неї, я так скажу, до неї придивляються, якийсь скандал назріває, так? Занадто добре вона присиділася на своєму місці, там, де вона, чим вона займалася і тому подібне. Ось, перевищення я бачу тут ем, своїх повноважень і назріває скандал. Зараз ми подивимося, чи буде вона відповідати за те, що вона наробила. Я не буду вникати в то, що вона наробила. І так всі все знають. Е, яка пхала свого носа туди, куди їй не положено. І так, буде вона відповідати чи ні? Ой. Я так скажу, вона е, на когось працювала, на когось працює, я не знаю на кого, без поняття, і мене не цікавить, мене тільки єдине, єдине цікавить, що м, її або, будемо так говорити, хтось її, як би це сказати, протеже когось вона є. Не можу вам сказати. Ось я, я читаю карти, я її не знаю, я її, можливо, один раз бачила, два рази десь отако мільком, знаєте. От, її просто неможливо навіть слухати. Дивіться, єдине, що ви розумієте, якщо, якщо її дійсно засудять, там потягне ціле кодло. Наскільки я бачу. Тут вилізе наружу стільки гадості, а я казала, що буде, буде ще не на часі. По-перше, прикривається там багато своїх, ось, своїх прикривається, які займаються. Вона, ви знаєте, трошечки, я би ще сказала, вона трошечки по шуту, можна сказати, що трошки людина не при собі. Не бере на себе відповідальність. Якось занадто все, я би не сказала, що її хтось під, під ніж. Ну, якось би, знаєте, як то кажуть, Зараз я спробую пояснити. Ніби її хтось підставляв, підставив. Ось, ось ще й таке можна якось наївність. Її наївність а, когось, можна так сказати, з вигляду, так? Що її наївність хтось скористувався. Але насправді це е, добре продумана операція, будемо так говорити. Тому, е, ви знаєте, е, в тому оточенні, де вона крутиться, там нічого немає випадкового. Все закріплено, як той, знаєте, як то доміно штайн, е, такі е, доміношечки. Їх побудуєш усіх, от вони так настільки м, вибудовані, що одну зачепиш і воно все повалиться. Повірте мені, ми дочекаємося ще того моменту, що все посипеться. Український народ – це такий народ, яка частина, яка не хоче нічого бачити, друга частина р'яно захищає те, що бачить. А ще є третя частина, яка... <laughs> А нам все рівно. А є ще й четверта частина – це патріоти, які дійсно щось роблять. Ой, вибачте мене, будь ласка, але я, крім ось цієї карти, я ні однієї карти не бачу, що її можуть покарати. Але це не означає, що її покарають. Ну, не бачу я тут. Можуть ізолювати. Можуть її просто а, спіхнути на щось, що вона там трохи слаба на голову. Ну, ходять чутки, так? Ну, наприклад, це все наприклад. Можуть її просто відсторонити від її обов'язків. Але я не бачу, що тут буде якесь справжнє покарання. Ні, не бачу, поки що не бачу. То, тому що, ще раз повторюю, тому що тут е, камінчик за камінчик, м, ланцюжок. Тут всі вони пов'язані. Ось що я бачу. Все, мої любі. Переходжу до іншого питання, тому щасти вам, мої дорогенькі, і разом до перемоги. На все добре, мої любі.